Привіт, з вами знов Павло. З нагоди свого дня народження я вирішив поїхати в гори, в Карпати, а саме в Буковель на два дні. Ну, на жаль, Марічка мусить працювати, тому не змогла приєднатися. Христя також сказала, що це для неї затяжко після напружених вихідних лізти вгору, тож я сам тільки з оператором Ярославом. І ми ліземо на гору Синяк, найвищу в околиці, тисяча шістсот шістдесят метрів. Ну і оскільки це жаркий літній день, потрібно було взяти з собою щось попити. Ну, з'явилися три е, такі нові лимонади від Моршинської. Е, вони зроблені в Моршині, у місті курорті Львівської області. Колись я там завжди пересідав на дизель зі Львова, коли вчився в університеті Франка, їхав до Франківська. Це таке приємне, тихе містечко. Ну і е, ці е, лимонади були зроблені на Моршинському заводі мінеральних вод «Оскар». Їх вартість, ну, принаймні в Буковелі, двадцять п'ять і двадцять шість гривень. Є три смаки: грейпфрут, лимон, лайм, м'ята і ягоди. Будемо дегустувати. І для початку спробуємо оцю таку найлегшу водичку зі смаком лимону, лайму і м'яти. Тут нуль відсотків цукрів і, відповідно, тільки нуль цілих п'ять десятих кілокалорії на сто мілілітрів, а об'єм, як і у всіх цих лимонадів, нуль тридцять три літра. Ну, склад простий, газована вода, натуральні ароматизатори і екстракт м'яти. Ну, дизайн такий простий, зображено лимон, який розчиняється, м'яту і лайм. Тож спробуємо. Вона така прозора.
Е, ну, лайм, лимони, м'ята надають цьому лимонаду такого трошки кислувато-гіркуватого смаку. Тут мені трошки би хотілося е, чогось солодшого, можливо, за рахунок підсолоджувачів, якщо це вже нуль відсотків цукрів, бо е, трохи мені засухо це. Хоча непогано освіжає в поході. Так, ну і наступні водички я відкрию вже трошки вище по маршруту, коли знов схочеться пити. Тож до зустрічі! Ось ми вже біля полонини Томнатик. Згідно мого альтиметру, її висота тисяча триста вісімдесят шість метрів. І саме звідси піднімається на гору Синяк. Ось вона позаду, красуня, така жовто-зелена. І тут у нас буде наступний пункт дегустації. Тож спускаємося. Ось ми на полонині Томнатик і наш наступний лимонад зі смаком ягід. А тут уже у складі є і глюкозно-фруктозний сироп, і різні соки. Наприклад, яблучний він найдешевший, тому його найбільше, два і чотири відсотки. Також є червоної смородини нуль цілих три десятих, чорної нуль цілих два відсотки, чорної моркви, малиновий нуль цілих один відсотка і лимонна кислота. Ну, цей дизайн мені вже значно більше подобається, він такий а, в стилі п'ятдесятих. Спробуємо. Оскільки е, тут вже є і сироп, і соки, е, енергетична цінність такого лимонаду сорок один кілокалорій вже на сто мілілітрів. Е, такий дуже красивий е, червоно-рожевий в нього колір. І приємний смак, такий кислувато-солодкий, я би сказав, збалансований. В першу чергу чути малиною, хоч її тут зовсім мало, нуль цілих один відсотка, але в неї такий дуже виражений аромат. Ну, можливо, дещо смородиною. Ну, приємний такий смак. Надіюся, цей лимонад надасть нам сил для того, щоб піднятися на гору Синяк.
Це Буковель там видніється. А ось зараз видно полонину Томнатик, ось на яку висоту ми вже піднялись. Можете бачити по цій купі каміння, по прапору і по табличці ми піднялися на вершину гори Синяк. Тут дуже сильний вітер, я постараюся говорити голосніше, надіюсь, мене буде чути. І для вершини я приберіг лимонад з моїм улюбленим смаком грейпфруту. Тут у складі дійсно є сік з концентрату рожевого грейпфруту, його тут три відсотки. Також там є лимонна кислота, ароматизатори, концентрат чорної моркви, якоїсь сафлори, також є хінін, стабілізатори гуміарабік та гліцеринові ефіри деревної смоли, також терпени апельсину. Багато цікавих компонентів і також такий е, приємний дизайн, схожий на лимонад з ягід, але вже в оранжевих кольорах. Ну, спробуємо. Він такий е, рожевий, майже прозорий. Е, дуже приємний такий грейпфрутовий запах. Смак також приємний, освіжаючий, цитрусовий, гарне поєднання кислинки і солодкого смаку. Тож я би сказав, що це мій улюблений смак із трьох, які я сьогодні дегустував. Надіюся, вам сподобалася ця дегустація у польових умовах, в Карпатах. І вам було чути, принаймні, що я сказав. До наступних дегустацій. Підписуйтесь і до наступних зустрічей.